Доброго ранку, малята! Рада вас усіх вітати. Послухайте загадку. Слухаємо уважно. Кружляє ніжний білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Лисичка надягла рукавички. Співають весело синички. Ведмідь лягає вже в барліг. Яка пора, скажіть? Зима. Правильно. Зимонько, голубонька, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Хоч зима пора дуже холодна і сувора, але в цю пору року в дітей є свої чудові ігри та розваги, якими можна займатися лише взимку. А які ви знаєте зимові розваги? Пограємо в гру, що ми робимо тільки взимку. Розгляньмо картинку. Що діти роблять на цій картинці? Чим тільки взимку діти катаються на санчатах? А що роблять діти на цій картинці? Діти катаються на лижах. Тільки взимку можна кататися на лижах? Так, бо тільки взимку багато снігу. А що роблять діти на цій картині? Діти катаються на ковзанах. А що, тільки взимку можна кататися на ковзанах? Так, бо для того, щоб кататися на ковзанах, потрібен лід. А що роблять діти на цій картині? Діти роблять сніговика. Тільки взимку можна ліпити сніговика? Так, так, тільки взимку, бо сніг буває тільки взимку. Так дуже весело дітям грати зі снігом взимку. На лижах, санчатах та в ковзанах катаються не тільки діти, а й дорослі, ті, які дбають про своє здоров'я і люблять спорт. Пограємо ще в одну гру, яка називається «Поясни слова».
На цій картині зображен хто? Лижник. Лижник – це той, хто їздить на лижах, той, хто займається лижним спортом. А ось і лижна дорога. Ця лижна дорога називається лижня. А хто це у нас тут? Фігурист. А хто ж такий фігурист? Фігурист – це спортсмен, який займається фігурним катанням. Фігуристи вдягають ковзани і їздять, катаються на ковзанці, на льду. Спортсмени багато тренуються, тому вони сильні і здорові. І вам бажаю, будьте веселі, щасливі і завжди здорові!